двадцятого квітня мистецьку резиденцію, яка працює в Шосткинському арт-центрі і має назву «Перемога очима митців», відвідав народний художник України Віктор Ковтун. Як розповів виконуючий обов'язки директора краєзнавчого музею Ігор Сірий, під час свого візиту він поспілкувався з місцевими художниками та дав їм кілька професійних порад.
Ми довго чекали, коли він приїде і побачить своїми очами, а, які ми відкрили в нашому місті майстерні для наших художників і приїжджих. Тож ми дуже раді.
Сьогодні Шосткинський арт-центр символізує справжню силу мистецтва, які не страшні усі жахіття війни, говорить Віктор Ковтун. І пишається тим, що наші художники, попри все, продовжують творити.
Сьогодні арт-центр не просто символізує якусь міць, ну то, що раніше казали, що музи не мовчать, коли війна. От Шостка не мовчить.
Такого комплексу мистецьких майстерень, які працюють в арт-центрі, сьогодні в Україні немає, стверджує пан Ковтун. Також він висловив сподівання, що завдяки таким проєктам у Шостці надалі розвиватиметься коло професійних художників.
Гадельшина Софія зараз завершує бакалаврат по моїй майстерні, піде в магістратуру. Київську академію ми запрошуємо, і от куратор першого пленеру була, вона ж аспірантка Академії Київської національної. І сьогодні це поєднання і бажання влади Шостки, і бажання художників-митців, бажання преси про це розказати. Сьогодні, я не знаю більше для такого невеликого міста музеїв, ніж тут.
У майбутньому Віктор Ковтун бачить навколо арт-центру пленер скульптур, адже вважає, що в цьому напрямку мистецтва у шосткинських художників є великий потенціал.
Сьогодні, бачите, незважаючи на те, що день не сонячний, але світло. Для е, митця повинно бути світло, а от світла дуже багато.
Також пан Ковтун з приємністю відзначив, що Шостка багата на різножанрових митців, які працюють як у стилі реалістичного, так і абстрактного мистецтва.
Сьогодні Шостка, от як столичне місто, робить багато чого загального такого красивого, коли різні покоління художників, різні напрямки збираються разом. За оці декілька днів більше митець отримує і знань, і якогось практичного досвіду навіть спілкування, ніж, скажімо, за рік навчання в навчальному закладі. Хтось на пленерах просто становився як митець. Я думаю, це вже є, іде оце в Шостці, оця тенденція, і вона буде продовжуватись далі.
Варто зазначити, що разом з Віктором Ковтуном мистецьку резиденцію відвідав і міський голова Микола Нога.